Малинове печиво я готую так. Нічого складного абсолютно тут немає, звичайне печиво, але е, буде малина в ньому, та й все. Так, я беру сто двадцять грам м'якого масла. Так, додаю пачку ванільного цукру. Додаю сто грам звичайного цукру. Так, і перетираю масло з цукром. Далі потрібен лимон, цедра лимона, одного лимона. Так, і сік одного лимона вичавлюємо сюди. Якщо брати по грамах, якщо ви будете лити, вже у вас є сік, десь мілілітрів тридцять, плюс-мінус. Перемішуємо це все гарненько. Далі даю одне яйце. Перемішую. Даю ще дрібку солі. Також дам трошки мускатного горіха, чуть-чуть так. Отак от. Так, і даю чайну ложку розпушувача. І ввожу борошно двісті, двісті-двісті десять грам орієнтовно. Перемішую все гарненько. Тісто буде рідкувате, не таке звичне, як ми звикли, туге на печиво. Ось таке воно, бачите, буде. Ну і тягнеться, будемо ложкою накладати. І вже в кінці я додаю малину, у мене сто п'ятдесят грам замороженої малини, можна свіжу. Так, ось таке виходить тісто. Прям надто-надто воно густе, густе, бачите, але тим не менш не таке звичне, як на печиво зазвичай роблю. Зараз можна поставити його в холодильник, я так і зроблю, тому що я ще не буду пекти. А можна відразу викладати ложкою собі печеньки на, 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 цей, на дечко і випікати. Ось. Випікаю п'ятнадцять хвилин, сто вісімдесят градусів. Все. Головне робити між ними відстань. І ложкою накладаємо собі той розмір, <laughs> та ложка, та форма, яку ви хочете. Так, сформувала ось такі печеньки. До речі, якщо не хочете ложкою, просто змочуйте гарно водичкою руки, пальці і робите собі такі кульки. Так теж можна зробити. Ось така вона виходить, коржики. Даю їм трохи часу, щоб вони, вони, бачите, ще м'якенькі. До речі, можна зверху ще якийсь шоколад всунути, якісь цукерки, хто так любить. Даю час трошечки ось остудитися і тоді вам покажу середину. Так, ось таке печиво гарнесеньке виходить, дивіться. Розламати його перед вами. Ой. Воно всередині м'якеньке, воно